Слава Ісусу Христу, рідненькі! Хай Господь вас благословить, молюсь за кожного з вас. Особливо хай Господь збереже наших хлопців на війні, на передовій. Ось, був там, бачив, що вони проходять, в яких умовах. Велика ціна платиться, рідненькі, за цю країну, щоб вона була. Вже заплачена, заплачена, багато вже віддали своє життя. Но я вірю, що вони з Богом вічно. Сто відсотків переконаний, що хлопці з Богом, і їм там добре в Царстві Божому. Тому що вони поклали своє життя, як написано, це найвища міра любові. Ось тому молимося за них. Вони відчувають молитву, вони просять за молитву. Тому, рідненькі, далі хочу ділитися з вами наступним. Чому війни? Чому зло перемагає? Знаєте, рідненькі, нас з вами не було ще на землі, не було це слово. І тут Господь каже, чому війни? Що будуть війни? І чому вони будуть? Все він вже сказав, чому війни. Війни, рідненькі, тому що люди стали злі. І перше вбивство на землі, ми зараз про це поговоримо. Каїн вбив Авеля. Хто не знає, читаю вам, чому так сталося. Ось. Пізнав Адам Єву, дружину свою зачала, народивши Каїна, сказала, набула я людину від Господа. І ще народила брата його Авеля, і був Авель пастухом овець, і Каїн був землеробом. Через деякий час Каїн приніс плоди від землі від дар Господові, і Авель також приніс перед отари своєї, та від перворідного отари своєї від... І благословив Господь до Авеля і дару його, а дар Каїна не був до вподоби. Не, не був до вподоби. Сильно засмутився Каїн, і охмуріло обличчя його, і сказав Господь Каїнові, чому ти засмутився, і чого похмурніло обличчя твоє? Коли робиш добро, чи не будеш підвищений? А коли не робиш добро, то біля дверей гріх лежить. Він тягне тебе до себе, але ти пануй над ним. Перед тим, як Каїн задум, вже заздрив, знаєте, давайте уявимо собі, ну я так собі уявляю, ну Авель, він був молодший брат, тому йому дали там пасти овець, так? А з землеробом, ну, треба був старший брат, сильніший, він сильніший був. Ось, більший, я так думаю, ну, бо він старший брат.
І знаєте, з яким серцем, е, взагалі, яке серце в людини? Я так собі уявляю, що Авель, коли пас ягнят, він співав: «Дякую, Боже, тобі за світанки, за те, що сьогодні прокинувся зранку, за голос твій тиші, що мене ти ніколи не залишиш». Ну, він співав, він, в нього було серце добре. І, і дивіться далі. А Каїн, напевно, він точно не був вдячний, він був заздрісний. Він, може, бачив щось, він, він купав ту землю, рив, напевно, і серце його було зле. Він щось роптав, не то, наше то життя, яке то життя, бе-бе-бе, ме-ме-ме. Ну, був злий. І суть не в тому, що хто приніс. Господь дивиться на серце кожної людини, він бачить серце. Він не дивиться на наші обличчя, він дивиться на наше нутро, на сутність нашу. Яке серце, така і людина. І яке серце, чим наповнене, це й говорять уста. Ось, тому навіть поспілкувавшись, ти відчуваєш людину, яка вона насправді є. Звичайно, що можна зіграти, але довго, довго грати роль людина не зможе. Все рівно десь викриється. Ось, і далі давайте пороздумуємо над цим. І Господь хотів зупинити, каже, гріх є в твоєму серці. Бог ж бачив вже, що Каїн злий, Каїн заздрить Авелю чомусь. Не щоб радіти за брата. Тому що далі ми будемо читати, Авель, наоборот, пішов, дивіться, на полі вбив Каїн Авеля. Тобто не коли пас овець, тобто виходить, що Авель пішов помагати старшому брату на поле. Я не, я зрозумів, дуже глибина, слухайте, уявіть собі, пішов помагати на поле брату своєму. А цей взяв його і вбив. І далі читає. І замислив Каїн проти Авеля брата свого. І сталося, коли вони були в полі, повстав Каїн на Авеля брата свого і вбив його. І спитав Господь Каїна, де Авель брат твій? Знову ж таки Бог, що Господь вже знав, що, що Каїн вбив Авеля. Він вже знав це. Але все рівно він знов чекає, що скаже Каїн. І знов та сама історія, що з Адамом. Не знаю. Хіба я сторож братові моєму?
Розумієте, люди думають, що Бог нічого не знає, та Він все бачить. Він навіть думки твої читає. Він бачить все. І ми навіть за кожне слово дамо відповідь. Все серйозно, рідненьке. Життя – це серйозна річ. Це велика відповідальність. Тому дивіться далі. І сказав він, що ти зробив? Голос крові брата твого волає до мене від землі. Нині ж проклятий ти від землі. Дивіться, рідненькі, наші е, вороги, які напали на нас, так? Знаєте, зауважте, що вони писали, е, я не знаю, чим краскою вони писали в Бучі. Коли вони зайшли в Бучу, вони були здивовані, що ми так файно живемо. І вони написали: «Хто вам разрешил так красиво жить?» Розумієте? Їх з дитинства, ще з садочку. Просто, я просто дивився, е, наша дитина в садочку, як вона така світла, такий віршик гарний про любов, про добро. Потім е, включають е, російський садочок. Він в військовій формі вже з маленького його. Він вже в військовій формі, і він вже там такі, Росія великая, Т Д Д, таке зло, таке напищеність, така, ну, якби, от сутність оця зла оцього серця вже спорченого, і їх з дитинства портять, з дитинства їх Ен Ел Пе працює, розумієте, бо вони не цінять людей. Сам цей демон Путлер, він сам це все, вони всю цю систему зробили, і люди, діти з садочка квасяться в цій ненависті. Я одного разу шахмати час від часу граю в онлайні шахмати, і ще давно мені попався росіянин. Не, ну, він відразу до мене: ти хахол, ти там матом мене, ту-ту-ту-ту. Я чесно, я... Добре, що він був на відстані. Бо я ще не був такий християнин, як, як зараз. Але я все рівно якби старався зрозуміти, ну, в чому проблема, що ти, що я тобі особисто зробив поганого. Коротше, в всіх його бідах винуватий я. Так само е, виходить, що в Каїна щось там не виходило, так? Він, у нього було зле серце, він був незадоволений життям. Не тому, що я, Авель винуватий був, а тому, що його серце було зле, він думав про... А все, що ти сієш зло, ти пожинаєш зло. От і все, тому людина не, нещасна на землі. І вона думає, що винуватий той, винуватий то, винуватий та. А насправді винувата кожна людина сама. Все, що вона має, який стан вона має, все залежить від його серця, від її серця, від сутності людини.
Тому я прошу в Бога кожен день, рідненький, щоб він змінював мене, змінював моє серце, обрізав його, робив його плотяним, люблячим, не таким жорстким, яке воно було раніше. І Господь працює. Я вам, я сам дивуюсь себе, як, як Господь змінює мене особисто. І ще, і ще буде далі, я вірю, змінювати мене. Ось, тому, ріднесенькі, дивіться, тому війни. Війни тому, що серце зле. Заздрість. Заздрість. Просто заздрість. Навіть Ісуса Христа розп'яли із-за заздрості, написано в слові. Фарисеї ті, і він мішав їм. Він говорив прості речі, які вони не виконували і не могли виконувати, бо вони шукали свого, і вони були гнилі серцем. Як він казав, ви зовні гарні такі ряси маєте, а всередині, каже, гнилі, гнилющі, трупні кості, каже. Представте, в лоб отак зараз е, хтось би зарядив е, в Росії Гундяєву тому. <laughs> Печально би сразу закінчила ця людина. Ось, тому та багато і в Росії є люди, не треба всіх нам теж е, підставити, знаєте, що всі, всі росіяни, вони е, гнилі. Ні, є такі, які сидять в тюрмах, які відмовились їхати сюди, е, наш, нас, нас звільняти, розумієте? Вони сидять в тюрмі. У мене товариш, а товариш сидить в тюрмі в Росії, бо він відмовився йти воювати. Не хотів ніяких грошей, нічого. Чому? Тому що він християнин. Справжній. Не в секті Гундяєва, а християнин. І він відмовився. Вот що таке християнин. Євангельської церкви в Росії. Євангельської церкви, а не православної. Тому сидить в тюрмі, вісім років дав. Тому, рідненькі, є достойні в Росії, є просто багато проти війни, ну вони бояться щось сказати, бо там відразу знаєте, чим закінчується. І є страх. Ну, не треба, я чую, все, всі, та не всі, рідненькі. Не, нам, ми не маємо права бути такі, як вони. Всі. Типа, ми всі тут розпинаємо дітей, як їм показали по телевізорі, що ми тут, короче, звірі, як почуємо російську мову, сразу, короче, вішаємо людей. Ну, це ж неправда. У нас вільна країна, ми свободолюбиві люди. Ніхто не вішає за російську мову. Ну, а їм розказують, що ми тут вішаємо, розумієте. І воно вірить одне з другим телевізору своєму, ідолу. Тому, ріднесенькі, дивимося на своє серце, змінюємо своє серце, працюємо над собою. Якщо приходять якісь думки заздрості, давайте будемо згадувати, Слово Боже каже так: радій з тим, хто радіє, і плач з тими, хто плаче.
Ось так має бути. От над цим треба працювати. Якщо відчуваєте, от сусіда там щось купив чи ще щось, і тебе ой, жаба давить. На коліна. І каже: Господь, поможи мені цю жабу задавити. Дай мені свою силу. І Господь, коли бачить це бажання змін, він сто відсотків допоможе, рідненькі, сто відсотків. Свідчення вам розкажу. Два хлопчика було в мене в інтернаті, я служив діткам-сиротам. І я кажу, йдемо на стадіон, будемо підтягуватися. І під... почали всі підтягуватися, а два хлопчика не могли наразу підтягнутися. Я підсаджую першого, він такий хе-хе-хе-хе, повисів як сарделька і спригнув з, з перекладини. І не підтягнувся. Підсаджую я другого. Він як вцепився. В нього жило тако повилазило. І я не міг себе стримати, щоб не помогти цьому хлопчику підтягуватись на перекладині. Я грішна, недосконала людина. Я не міг себе стримати, бо я побачив, що намагання зі всіх сил він намагався підтягнутися. І я почав йому допомагати. Раз, два, три, десять. Він такий спригує, всім починає хвалитися. Я десять раз підтягнувся, але чомусь руки боліли в мене. І я чую, як Господь мені каже моє серце. А я боровся тоді з одним гріхом таким, похоть очей. Ну, в чоловіків є така проблема. І... І Господь мені каже, якщо ти будеш далі так намагатися, як цей другий хлопчик, то як ти думаєш, я тобі поможу чи ні? І я зрозумів. Звичайно, що поможе. Тому, рідненькі, давайте будемо намагатися всякі злі думки, всяке, що в серце попадає, а воно буде попадати. Якась ненависть, якась злость, якась непрощення, заздрість. Будемо вставати на коліна і просити в Бога перемоги над цим злом. А щоб наше серце наповнювало Його любов, Його благодать, Його сила і Його розуміння цього життя, як прожити далі це життя гідно, щоб війти в Царство Боже. Бо нічого не чисте в Царство Боже не війде, рідненькі. От і все. Там просто є пропуск. Якщо ти маєш нечисте серце, ти просто не пройдеш туди, розумієте? Не пройдеш ти в Царство Боже, вічне життя з Богом, в блаженство Боже, не пройдеш. Тому треба на цій землі зараз так попрацювати, щоб оп, і пройшов.
Тому зараз є час нас змінювати себе в образ Ісуса Христа, в характер, змінювати характер. Бо характер оприділить, де ми проведемо вічність і з ким ми його проведемо. Все, всіх обняв, всіх люблю. Більше не буду таких довгих записувати, бо бачу мало переглядів. Але я вірю, що настане час, коли наш, наш народ почне шукати духовного, а не мертвого, от, а не злого. Бо всякі якісь шуточки такі пошлі, дивишся, мільйони переглядів, дивишся таке свідчення, такі, такі духовні люди говорять, такі цінні речі говорять, а там пару тисяч переглядів. Ну, наш світ сходить з розуму, рідненьким. Невже ж ви не бачите, що відбувається? Невже ж ми не побачили в цій війні, <laughs> що відбувається в світі? Ми ж, ми ж все бачимо. В той час, коли в наших ворогів купляють на триста мільярдів під час війни куплено газу і нафти. Це офіційна інформація, це не є якийсь скрит. Ну про що далі можемо говорити? Про що далі? Європа. Що далі будемо, про що далі будемо говорити, якщо вони далі купляють і нафту, і газ? Якщо б вони цього відмовились від цього. А їм вигідно просто, і все. Тому маємо вже зупинитись і зрозуміти, що в цій війні нам тільки надіятись на Бога, на Його милість. Звичайно, що, е, що хлопці, навіть ті, хто на передовій, часто спілкуюся, вони кажуть: Ром, чесно кажу, якщо не Бог нам поможе, тут треба чудо, реальне чудо. Тому ми чекаємо чуда, а Господь чекає від нас перемін, перемін, покаяття в гріхах і навернутись до живої віри, практикуючої віри, а не просто називати себе християнином. Якщо ти не живеш, не практикуєш це слово, навіть не називай себе християнином. Бо я себе називав, тільки в двадцять років зрозумів, що я брехав собі в першу чергу і людям, що я християнин. Я ним ніколи не намагався стати. Но в двадцять років прийняв рішення стати християнином. І до сьогоднішнього йду до, по цій дорозі, намагаюся, прошу Бога перемін в своєму житті, в своєму серці. І Господь помагає. Я як той другий хлопчик до сьогоднішнього дня. І я намагаюся. А він мене, а він мені поможе. Бо він Бог люблячий і добрий.
От і все. Все, обняв всіх, всіх Боже благословінь вам. Хай Господь кожному з нас помагає змінювати себе. І щоб ми ніколи не здавалися. Навіть якщо не, не вийшло з першого разу, давайте пробувати другий раз. Бо цьому першому хлопчику мені взагалі мене не було навіть думки йому допомогти, коли я побачив його відношення до життя. Ну, в прообраз, перекладена, це якби прообраз життя. Він просто як сарделька повисів, посміявся. Ну і що, що я, що я грішу? Ну і що, що я так живу? І от бавляться з гріхом. А Бог дивиться і чекає, коли появиться бажання. І він побачить це бажання, що душа хоче змін. Він відразу прибіжить, буде тобі допомагати, тобі підтягуватись. Кажу вам з власного досвіду. Все. З Богом. Слава Ісусу Христу!